Майбутнє. Давай подивимося, що тебе очікує у майбутньому. Отже, що тебе очікує в майбутньому? Королева мечів, ти для прийняття якогось певного рішення або просто певний період свого життя часовий будеш знаходитися в енергіях продуманості, плануванні, розраховуватимеш все наперед, можливо, як в шахах на кілька ходів, і, можливо, не будеш проявляти зовні ті почуття, які бушують в тебе всередині, або просто відмовишся від них. Що важливо почути зараз? Ну, тобі потрібно проявляти все-таки, не відмовлятися повністю від, від емоцій, впускати їх в себе. Можливо, тут щось з дітьми. А ну що? Так, хтось отримає аліменти, хтось отримає фінансову допомогу для себе, або якщо у вас є спільна дитина, то для дитини. З чим варто бути обережніше? З грошима. Дивіться, якщо у вас є велика якась сума грошей, можливо, ваші відкладення, можливо, ви плануєте отримати або чекаєте якихось коштів, то не варто про це інформувати інших і взагалі мінімізувати ем, доступ людей до грошей, якийсь вплив на ці кошти. Які складнощі можливі на шляху? Немає у вас ніяких складностей, тому що, ну, єдине може бути, дивіться, ви любите допомагати, вам будуть допомагати, але якщо ви захочете комусь допомогти, прорахуйте все наперед, щоб ви самі через певний час не залишилися без коштів. Можливо, вам прийдеться через якийсь час вкладатися в щось, і вам потрібні будуть саме ті кошти, які ви комусь віддасте. На чому варто зосередитися для отримання максимального результату? Для когось ця поїздка, варто кудись з'їздити, а взагалі зосередитися на позитиві, що все йде на краще і дійсно у вас перспективи кращого майбутнього, тобто покращення в вашому житті, і ви будете рухатися в ту сторону. Головна подія на найближчі три місяці. Рух, у вас, вам буде не скучно, у вас все рухатиметься, ваше життя на найближчі три місяці буде сповнене подій. Дуже багато подій вам, можливо, дивіться, і тут поїздка була, можливо, комусь треба буде багато рухатися, часто їздити на роботу, хто дистанційно працював, можливо, комусь це відрядження будуть по роботі, тривалий час, тривалий час, це таке, можливо, і навіть всі три місяці, але це дасть свої гарні результати, причому вам прийдеться Ви щось будете святкувати, тобто все ж таки вам принесе це вдачу. Для когось це кошти, для когось це задоволення від самореалізації. Так, сподіваюсь, у вас все буде добре.